І так, доброго дня, мої любі полтавчани! І сьогодні я хочу записати вам невеличке відео, в якому роз'ясню, які є а, застереження перед використанням обладнання, на що треба звернути увагу перед тим, як активно починати працювати з нашим улюбленим масажером ТОПРЕЛАКС, а на що треба зробити акценти, як адаптуватися і пройти процес адаптаційний а, до впливу вашого улюбленця, і а, які треба виконувати дії для того, щоб ефект був максимально крутий. Перше, що я хочу сказати, в нас є наш зошит, так? В зошиті на сторіночці тринадцять якраз розписано все. І тимчасові обмеження, і реакції до покращення, які можуть викликати обладнання, тобто ті самі загострення, а також загальні рекомендації. А це все у вас прописано, і я зараз хочу зробити певні акценти, щоб ви розуміли. Почну з того, що обладнання нашого четвертого і третього покоління взагалі активно працює, тому що до його методу перкусійного масажу, цього нашого улюбленого постукування, додається ще й що інфрачервоний лазер. І зараз, поки я з вами розмовляю, мій організм отримає додаткову дію лазера, який знімає напругу, знімає біль, сприяє покращенню кровообігу, чистить кров, сприяє тому, що знеболюючий ефект отримує мій організм, а також стимулюючий ефект на регенерацію по стовпу хребта, особливо в зоні шийно-комірцевій, яка частіше всього дає неприємний спазм і викликає ще й проблеми з головою або ж загальні проблеми гіпертонічних станів. А що треба робити, коли ви отримали ТОПРЕЛАКС, цей неймовірний а, апарат, ви його купили, чи ви тільки починаєте з ним займатися, а, у родичів, друзів, та неважливо, просто у вас він є в руках. Перше, на що треба звернути, чи нема у вас а, яких засторог, а чи немає у вас а, певних а, а, обмежень а, при використанні. На що треба звернути увагу? Перше, це якщо у вас були якісь онкологічні проблеми, і це були а, куповані проблеми, зараз компенсований стан, тобто ви зараз вже а, в гарній стійкій ремісії, але пам'ятайте, ударну хвилю не направляємо на місце локалізації тієї проблеми, яка була. Там, де було або операційне втручання, або а, певне а, лучова терапія, туди ми не працюємо ніколи. Ту зону ми не відпрацьовуємо. Це перше. Друге, з чим є певні противопоказання, це на а, ті новоутворення, які зараз є, незрозумілої етіології, тобто це певні кісти, Це певні опухолі, хоча це і не онкологія, але все ж таки зверніть увагу, туди активно ми не працюємо. Звичайно, не працюємо з топрелаксом на масаж, якщо це відкрита рана, якщо це рана, яка зараз запалені знаходиться, якщо це рана, яка кровоточить, якщо це рана, в якій є проблема з гнойними а, певними виділеннями, а це сто відсотків певне обмеження. Заживе, тоді вже будемо працювати. До речі, в тому місці наш ТОПРЕЛАКС, у кого ще нема моксика, так, ТОПРЕЛАКС може сприяти загоєнню, якщо ви будете вмикати, як зараз я, тільки лазер і працювати конкретно на цю зону. А що ще? У місці, там, де є а, проблема, пов'язана з м, а, гострим болем зараз. Тобто це загострення, де сильно болить, де доторкнутися рукою не можна, де прям а, при невеличкій пальпації ви відчуваєте біль. Звичайно, в те місце ви не працюєте. Певні застороги і обмеження є, якщо у вас зараз а, загострення сильне, активне. А, наприклад, ви зараз медикаментозно купуєте біль на рівні вашої грижі, протрузії або а, вивиха. Тобто там, де дуже сильно болить. Ми також не працюємо, ми чекаємо, поки організм компенсує, ми працюємо навколо, але конкретно в те місце ми не направляємо ударну хвилю. А, звичайно, якщо ми працюємо а, в стані вагітності і а, хочеться на животик, ми, звичайно, не ставимо ударну хвилю на вагітний животик. І більше того, багато вагітних відчувають біль в плечах, хочеться тут попрацювати. Знаєте, у нас є певні дві точечки насолоди, вони прямо ось тут знаходяться, їх активно можна прощупати пальчиками, і вони у багатьох з вас досить болючі. Ці точечки насолоди дають приємне відчуття розслабленості верхнього плечового поясу, але вони активно працюють на скорочення матки. Тому, люди, знайте і пам'ятайте, якщо це не останні <laughs> часи до родів, то працювати активно з шийним відділом вагітним не можна. Можна нижче, навіть треба нижче на а, нашу зону плечову, туди до, до лопаточок, але а, активно при а, стані вагітності, особливо в останні семестри, працювати не можна.
Тобто, зрозуміло, ми не працюємо з цими точками, щоб не стимулювати а, роботу матки, щоб не викликати а, а, напруження матки. Це зрозуміло. Також треба робити певні а, а, застороги, якщо у вас є якісь хронічні захворювання системні, а, коли ви не знаєте конкретно, що з організмом, і ви потребуєте додаткового консультування у лікаря. Тобто вам то й хочеться, але ви не знаєте, що саме привело до цієї болі. І а, в цьому випадку, якщо ви а, розумієте, що це щось складне, що може викликати ще більше а, погіршення стану, то також не працюєте. Краще зробити певні заміри, діагностики і вже тоді без страху працювати. Якщо у вас є проблематика, пов'язана з а, великими каменями, які утворюються в ваших внутрішніх органах. А тоді, якщо є, наприклад, камені у нашому жовчному міхурі, а, в нашій печінці, ми не працюємо активно на живіт, на верхню частину нашого живота, вище те, що пупка, туди не ставимо великої інтенсивності і не відпрацьовуємо масажними рухами. Це обов'язково розуміти, тому що активний масаж, якщо це сильно пробиваючий масаж, іноді вам хочеться позбутися животика, да, і ви починаєте там дуже гарно працювати, то там треба м'яко відпрацьовувати. Якщо там великі камені, і взагалі лікарі вам рекомендують робити операції, то на живіт ми не працюємо. Якщо у вас є проблеми з нирками, то, звичайно, і камені в нирках, то, звичайно, А коли ми працюємо на грудний відділ по інервації, ви знаєте, де знаходиться відділ ваших нирок, та й і локально ви знаєте, де вони знаходяться, також не фіксуємо на цій зоні, як би там не болів хребет, на цій зоні не фіксуємо. Тобто не так, поставили і чотирнадцять хвилин працюємо. Такого робити не можна, це сто процентів ваша пересторога. Ну і, звичайно, якщо ще є певні психічні захворювання, пов'язані з напруженням нервової системи, наприклад, епілепсія. А, так, багато хто з моїх а, а, клієнтів, маючи таку проблему в себе чи у своїх рідних, і це компенсовані стани, вони медикаментозно працюють а, і стримують цю хворобу, можна працювати. Якоїсь конкретної а, застороги нема, але все буде пов'язано з вашою реакцією. Наскільки ви, маючи таку хворобу, або ваші рідні, цей стан можуть стримувати. Те саме можна сказати просто про різні проблематики, пов'язані з напругою нервової системи. Панічні навіть атаки у деяких можуть викликати і стимулювати їх загострення і погіршення стану, коли ви починаєте, наприклад, працювати активно біля шиї, або відчувати якісь, ну, або відчувати якісь неприємні відчуття, коли активно пропрацьовуються ніжки топрелаксом. Все може бути, тому що це наш організм, і на такі стани а, треба а, дивитися, як впливає обладнання, а, потихеньку, обережно, щоб не активувати і не стимулювати нервову систему. Більше того, якщо є проблеми з судинами головного мозку, пухлини в головному мозку, особливо потиличної частини, то також а, зону а, біля шиї, активно так натискаючи і затримуючи обладнання, ми також не стимулюємо. А це може викликати просто по більш активний кровообіг і а, загострення того чи іншого стану. Я кажу про такі, знаєте, активні впливи, коли ви можете поставити собі обладнання і там декілька хвилин, декілька підходів активно працювати. Дивимося на свій стан, фіксуємо нижче і працюємо з нижніми зонами. У вас достатньо а, тіла, яке потребує приємного, а, а, приємного масажу від ТОПРЕЛАКСу. А, в принципі, це все у нас розписано тут на, на тринадцятій сторіночці. Що ще можу сказати про реакції? А, оце саме цікаве. І дуже часто, коли ви берете обладнання додому, а, тільки забираєте його, або якийсь період не займаєтеся, або до вас наїхала а, а, толпа родичів, і вам чотенько, розумненько, треба швидко їх всіх вилікувати. Ви ж вже професіонали, у вас є обладнання, і ви хочете їх всіх вилікувати. Таке іноді буває, і так дуже хочеться, тому що у вас є суперінструмент, і ви хочете все іншим так само зробити. Про реакції загострення треба знати. Наш організм, якщо він має хворобу, має біль, має якусь хронічну проблему, а він себе іноді проявляє. І якщо є деяке навантаження додаткове, то він себе яскравіше проявляє. Що це я маю на увазі? Уявіть ситуацію. Багато хто з вас, якщо це не зараз, то хоча б навіть в шкільні роки було таке, на фізкультурі позаймалися, такий прилив енергії, сил, прям так класно, так цікаво. В організмі все прям бурлить, прям крила розкриваються. А на, а на другий день що? І по сходинкам не піднімемося, і на унітаз важко сідати. Чому? Тому що пішла кріпатура.
А для того, щоб максимально ефективно використовувати обладнання і нівелювати всі проблеми, пов'язані з яскравими реакціями до покращення, тими загостреннями, які можуть бути в організмі, то перед тим, як працювати з обладнанням ТОПРЕЛАКС, треба ту зону прогріти. І зараз я сиджу на коврику, який дуже гарно мені гріє гарно мою зону. Так от, якщо у вас є коврик, то все, все шикарно, або моксі, так? Що ви робите? Ви зразу розігріваєте ту зону, з якою будете працювати. Починаючи від сорока двох до п'ятдесяти градусів, в цьому проміжку достатньо вам десяти-п'ятнадцяти хвилин, щоб м'язи розслабилися, м'язи стають більш еластичними, з них знімається вже спазм, іде покращений кровообіг, новохід дає інфрачервоне тепло, а те хвильове тепло, яке дає максимально яскравий результат в подальшому при відпрацюванні перкусійним ударно-хвильовим масажем. І от навіть а, наша мережа а, масажних салонів, мій масажний салон, чому до мене, коли приходять люди, вони кажуть, а в мене немає тієї болі і якогось немає того загострення, немає тої кріпатури масажної. А, Деякі, хто ще не знає мене і наше обладнання, і мої техніки, в яких я працюю, кажуть, мабуть, це не дуже гарний спеціаліст, бо я звик, що після масажу болить. Я відкрию вам шалену таємницю. Не повинно боліти. Ну, не повинно. Якщо все зробити вірно, якщо розігріти, та ще й додати моксик, який додатково зніме біль, налаштує все на відновлення, то такого яскравого болю не повинно бути. Не без того, що десь якось, але не може бути. От ну не може такого сильного бути, бо в нас є додаткові інструменти. Це новохід, який максимально ефективно працює і підготовлює організм до масажу. Тому про загострення, а якщо у вас нема новохіта, то ми можемо говорити. Ви зрозуміли, є проблема, ви зробили туди натиск, ви активно попрацювали, крила розправилися, все класно, на другий день ай-яй-яй, щось болить. А зрозуміло, що там буде а, певна біль через те, що а, ми просто активували проблему. Я завжди кажу приклад, якщо ви візьмете руку, отут є а, синячок, тут нема синячка. А поки ви не трим... не, нічого не робите, ви не відчуваєте там ніде болю. Ви нажали там, де синячок, буде боліти? Так. А якщо ви нажмете там, де нема синячка, боліти не буде. То отут ТОПРЕЛАКС може витягнути цю проблему наружу і дати, ну, сигналізувати її. Тому, коли у вас виникають такі неприємні відчуття, пам'ятайте, а зону проблему майже всі вже знають, де вона. То починайте з топрелаксом працювати біля цієї проблеми. Локально уже місцем проблеми займетеся після того, як відпрацюєте знизу, згори, легесенько пройдетеся по самому місцю проблеми.
Так ви зробите максимально собі позитивний результат в оздоровленні. А якщо ще у вас ТОПРЕЛАКС, ой, в мене вимкнувся лазер, думаю, так тепленько стало, а я нечаянно вимкнула лазер, а включила тепло. Якщо ви ще на місці цієї проблеми після масажу, коли ви проведете біля зони, легенько по зоні, а потім на конкретну зону покладете просто обладнання без е, впливу, а просто з лазером, ви отримаєте ну, шикарний результат. Мінімум болі, максимум регенерації і покращення. Зрозуміли, тобто не сильно працюємо, бо може бути реакція, больова реакція, а може піти реакція по самому м'язу. Візьміть картиночку, відкрийте в гуглі, зараз все це є, відкрийте, подивіться, як ідуть м'язи, де вони чіпляються, де вони тягнуть, відкіля він починається, де закінчується, які м'язи як ідуть. І ви зрозумієте, де у вас болить. По м'язу, як розподіляється біль. Якщо це запалення нервів, а у багатьох у вас є проблеми з рукою, не піднімається рука, болить, проблеми з сідалічним нервом, тобто саме нервовими закінченнями, то там може біль розтягтися по нерву. Також дивіться, де він починається, де максимально активно болить, де закінчується, і по цьому шляху м'яко, легко, топ-релаксиком, а краще моксі, <laughs> а краще моксі і новохідом пройтися. Зрозуміло, що може бути. Також, які можуть бути загострення ще? Якщо ви починаєте активно працювати з поясничним відділом, під попу на попу, животиком, може бути в перші дні активація польотів в туалет. Таке буває, коли ми починаємо працювати, а калові маси починають під дією перкусійного масажу активно рухатися, ви можете зависнути в туалеті на декілька днів. Таке може бути, це правильна реакція. Більше того, якщо ви ще і штовхнете роботу а, а, вашого а, жовчного міхура і а, та застояна жовч, яка дуже схожа на в'язку зелено-чорну масу, застояна жовч, піде в кишківник, то також може викликати певні дискомфорти і діареї. Це нормально, це може бути, при цьому не лякайтеся. Або навпаки, ви можете стикнутися з закріпами, коли починаєте працювати, настільки багато калових мас у вас в кишківнику товстому, вони починають всі активно рухатися і десь на згибах ви кажете, ой, болить щось під ребром справа, ой, болить під ребром зліва, непонятно, що воно таке. А це все дуже понятно. Саме там анатомічно, знову дивіться картинки, є згиб нашого кишківника, і там можуть а, закупоритися калові маси, тому можуть бути і закріпи. Тут відпрацьовуємо далі м'яко, приємно, ми будемо це вже проговорювати трошки далі, але з цим також ви можете зіткнутися. На що ще треба зробити акцент? Ну, м- Особливо, особливо, на що треба, вибачте, зробити акцент, це, звичайно, на підвищення тиску. От в мене навіть сьогодні була дівчинка, яка каже, я звикла до того, що після масажу в мене піднімається тиск, то я, ну, якось, можете на це звернути увагу? Я кажу, я цього вам, я не обіцяю вам, що, а, що у вас тиск не підніметься, але я зроблю так, щоб тиск не піднімався сто процентів. А саме моя процедура зробить вам все так, щоб тиск не піднявся. Чому? Тому що я знаю, фіксувати останні а, ваші масажні рухи на шиї не можна. У людей, у яких є проблема з гіпертонією, ми починаємо працювати знизу, знизу вгору, ніжки, стегна, животик, поясниця, грудний відділ, потім шия і потім обов'язково, обов'язково, це великий знак оклику, робимо акцент нижче, тобто стегна, ноги, туди. Пропрацюйте а, повністю хребет, попрацюйте в кінці і свою шийку, а, зробіть роз, розкріпощення цього от нашого затиску а, в шийно-комірцевій зоні, але закінчуйте цю процедуру максимально ближче до ніг. Що ми зробимо? Ми тут роз, все розщемили, зняли напругу, а організм звик до того, що вам там спазм, що треба активно працювати, надавати більше а, тиску, щоб протиснути кров до голови. І якщо ви закінчите процедурою на шиї, то ця активація приведе до отакої голови і до підняття тиску. Коли ми знімемо спазм тут, але потім позвемо наше ТОПРЕЛАКС, поставимо на ножки, на стегна і позвемо туди рухами, так, теплом рухами кров, то у вас буде приємна процедура розслаблення без великого підйому тиску. В принципі, в принципі, це дуже важливо і, не знаю, бувають ще певні загострення, іноді десь щось починає колоти, боліти. Це все пов'язано з тим, що просто ви мало рухалися, рухали органи, органи починають опорожнюватися на рівні своїх клітиночок. І так для, для, для цього часу потрібна адаптація. І ця адаптація необхідна а, на протязі, ну, іноді до двадцяти одного дня. А, не просто так ми їздили раніше в санаторій на двадцять один день. Саме за цей період, за три неділі, біохронічно проходять певні а, моменти і становлення в нашому організмі, протікають процеси відновлення, протікають процеси розслаблення, регенерації і тому подібне. Тому двадцять один день ви повинні себе трошки жаліти. Для того, щоб цей період пройшов дуже швидко, легко і приємно, ви ще повинні а, зробити такий, знаєте, собі додатковий приємний <laughs> сеанс, а, який буде а, і зранку, і ввечері, щоб це було не так. Ви прийшли і годину зразу все собі зробили.
Ви можете робити потихеньку, ви можете трошки вранці, трошки в обід, трошки ввечері. Хай ці сеанси будуть більш розтягнуті, не треба зразу і все. Оприділіть собі певну зону, з якою вам зараз треба працювати. Не розпилюйтеся на все. Хочете попрацювати з ніжками – більше акцент на ніжок. Хочете попрацювати з спинкою потім – більше акцент на спинку, животик і тому подібне. Тобто робіть певні акценти, а не хватайтеся за все одразу. Як в мене колись була дівчинка, завжди це розповідаю, а вона о третій годині десь забрала ТОПРЕЛАКС додому, до десятої вечора працювала з нею, через три дня до мене прийшла, каже, в мене такі загострення, в мене такі загострення, я викликала собі швидку. Що ж це таке? А знаєте, як вона працювала? Вона взяла з собою методичку, відкрила, прийшла додому, це ж тепер її обладнання, все, вона діждалася. Прийшла додому, відкриває методичку, там написано проблеми з бронхітами. Вона, о, в мене ж є бронхіт, пропрацювала з бронхітом, перевертає сторінку, проблеми з гіпертонією, о, в мене ж гіпертонія, пропрацювала з гіпертонією, о, опущення, а, там нетримання, а, варикоз. І вона, поки е, методичка не закінчилась, вона працювала з кожною зоною. То як ви думаєте, організму було важко? Звичайно, важко. А ще один момент, який може викликати у вас загострення, це проблеми, і я це вже зараз ловлю майже у всіх, бо майже всі переболіли ковідом, всі переболіли ковідом. Це проблематика з легенями. Коли ви починаєте працювати з грудним відділом, у вас є таке відчуття першіння, покашлювання, хочеться відкашляти, або так сидите посередині робочого дня, зранку позаймалися, ввечері займалися, сидите, сидите і ні з того, ні з цього кашель, прям душе. Це очищається легені, це може бути, це все, це все нормально. Більше того, якщо ви відчуваєте на певний дискомфорт нижньої частині легенів, то це все-таки ті запальні процеси, які були після простудних захворювань. Якщо це верхні дихальні шляхи, то це більше фізичне, знаєте, засор фізичний, тобто алергени, пил, ворс. Тобто це нормально, наш організм повинен відчиститися, і він чиститься своєю захисною реакцією, кашлем. Тому не бійтеся. При цьому, щоб покращити роботу, то треба що робити? Прогрівати. Коли ви працюєте з обладнанням, то прогрівати легені з того боку, з цього боку. І не забувати працювати ще як такий воротничок на передню частину а, свого, а, своєї грудини. Так, що ще хочу сказати? Хочу сказати, що у нас є ще одне дуже гарне правило. Для того, щоб мінімізувати всі ці неприємні реакції, реакції загострення, реакції до покращення, а, що нам треба робити? Правильно, пити воду. Пити воду і не просто воду, а активну воду, воду, яка йде в клітиночку зразу, воду, яка що нам дає? Максимальне насичення нашої клітиночки тими речовинами, які їй необхідно для життєдіяльності, для відпочинку, для регенерації, для очищення. А після масажу і до масажу обов'язково воднева водичка, обов'язково, без цього ніяк. І не так, як іноді ви згадуєте, о Боже, мені треба випити півтори або там дві літри води. Все, сьогодні а, півдня не пила, потім випила літру, на ніч ще літру випила, все, я справилась. Ні, ні, такого не буває. Капельне орошення, потрошку, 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 декілька бутилочок за день обов'язково треба випити. Без водневої водички, без water system, без якісної вологи, яка потрапляє зразу в клітиночку, не затримується, не, тре, не викликає в організма навантаження, не, не витягує з нього ресурс для відновлення потенціалу регенеративного, то це тільки наша вода. Аж захотілося пийнути, вибачте. Це про те, що ви повинні на, а, точно знати, щоб згладити і не а, отримати неприємних результатів. Більше того, для того, щоб а, прогнати лімфу, а, очистити нашу каналізацію, повинна бути вода. Без води не буде і очистки. І деякі ті, хто кажуть, у мене набряки, то я вам скажу, то ви не ту воду п'єте. Набряків не буде, якщо вода буде йти до кінцевого а, по, а, а, споживача, до клітиночки, а не зависати в міжклітинному просторі. Тому для того, щоб зменшити прояви неприємних відчуттів і загострень, обов'язково пити воду, це сто процентів. Обов'язково дробити ваші процедури, не зразу все і підряд, обов'язково робити на певні акценти. І це стосується як вас, так і всіх ваших рідних, яким ви хочете поставити прям все і зразу. Пам'ятайте, пам'ятайте одне, фізіотерапія має накопичувальний ефект. Немає чарівної таблетки, яку ви один раз зробили і на все життя вилікувалися. Ви не застраховані від навантажень, і якщо зараз не болить, то ви не застраховані, що не буде боліти. Єдине, що ви можете застрахувати себе, ви дати, даєте кожного дня організму певний посил, не даєте йому спускатися в патологію, і коли десь є велике навантаження, а ваш організм в силах його витримати, ви не будете мати а, таких сильних загострень. А, що можу сказати? В принципі, в принципі, а, якщо є які питання, то завжди можете задати. В нашому зошиті також це є. А, я намагалася швидко а, вмістити той матеріал, який де, декілька днів можу вам <laughs> казати, розповідати. Тому, якщо додаткові питання виникають, мої рідненькі, будь ласка, запитуйте, пишіть, я з вами на контакті і дякую за увагу.